Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 25 серпня. Отже, наші сили оборони повертають контроль над багатьма ділянками фронту, женуть ворога на кількох напрямках. Будемо про це сьогодні детальніше говорити, тому що справді є у нас сьогодні добрі новини. От, зокрема, відзначаємо успіх 3-го армійського корпусу і спецпідрозділів ГУР біля Лимана. Там звільнили село Новомихайлівка. Наші військові провели блискучу операцію. Ворог зазнав суттєвих втрат. От це дуже добра новина, оскільки Лиманський напрямок залишається далі доволі таки проблематичним. На Покровському напрямку наші підрозділи успішно контратакували і зачистили, зокрема, від ворога села Михайлівка, Володимирівка. Це флангові удари, по суті. Про це повідомив уже головком Сирський, і є підтвердження таких успіхів. Ну і російські зетвоєнкори нарікають на незлагодженість своїх підрозділів у цьому районі. Їхня 5-та мотострілецька бригада провалила операцію, збрехала командуванню про контроль над деякими позиціями, що дозволило нашим несподівано для ворога нанести дійсно такий фланговий рейд, удар, пройти кілька населених пунктів відразу, взяти полонених. От про це будемо сьогодні говорити в деталях. На початку нашого огляду я нагадую про важливість коментування наших відео. Будь ласка, коментуйте їх щонайактивніше на YouTube. Це нам допомагає працювати, знаходити все більшу аудиторію. І так само підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, а лайк поставте просто зараз на початку нашого огляду, на початку нашого відео. Я обіцяю, буде цікаво і інформативно. Отже, почнемо ми із новини із Брянської області. Там суттєво пошкоджено нафтоперекачувальну станцію Уніча або Уніча біля Брянська. Як ми знаємо, кількома днями раніше, наприкінці минулого тижня, наші сили безпілотних систем завдали ударів безпілотниками по цій нафтоперекачувальній станції. І з'явилися супутникові знімки. Тепер уже можемо поглянути на них, там видно місця ушкодження. От, зокрема, пишуть осінтери про те, що пошкоджено насосну станцію дуже суттєво, навіть знищено, пишуть насосну станцію, вона тут позначена на цих знімках. І так само інші ділянки, резервуари, де зберігали нафту сиру, бо її прокачується не нафтопродукти, а сиру нафту прокачують через цю станцію по нафтопроводу «Дружба». І, відповідно, нафтопровід не працює, станція не працює, от насосна станція фактично зруйнована, дах там обвалився по всій довжині приміщення, як говорять аналітики, які от дані фото коментують. Ввечері 21 серпня, нагадаю, повторний удар українських безпілотників відбувся по нафтоперекачувальній станції в Брянській області. Ну і Роберт Мадяр Бровді прокоментував так доволі саркастично цю операцію. Сказав, тепер спробуйте за 48 годин відремонтувати цю станцію. Знаємо, Угорщина там обурювалася, в Орбана цю тему коментували. Президент Зеленський вчора теж, ну, доволі таки гостро прокоментував цю тему, заявив, чи буде функціонувати нафтопровід «Дружба», чи буде «Дружба» діяти, так далі. Це залежить лише від позиції Угорщини, а позиція Угорщини наразі проросійська, відповідно, жодної нафти з Росії Угорщина отримувати не буде. От така доволі сувора, але цілком справедлива позиція. Ну і ще одна новина стосується модернізації наших ракет. З'явилася перша офіційна фотографія фактично покращеного, так, підсиленого «Нептуна». Це довгий так званий «Нептун», наша крилата ракета. Її вже офіційно представили українські виробники, цю фотографію. Так, і от як повідомляє Мілітарний, цей довгий «Нептун» для більшої дальності отримав нову форму і змінену конструкцію. Перше офіційне фото ми зараз бачимо. В мережі, значить, видно по цьому фото, що ракета справді по масштабах збільшилася. Ці збільшені габарити ракети Р-360 «Нептун» пов'язані з використанням більшої кількості палива і, ймовірної вибухівки, яку несе ракета. Збільшився діаметр ракети, її довжина, а сама оця зброя, тепер ця ракета може пролітати по дальності 1000 кілометрів і уражати на серйозній відстані цілі на території Росії. Фламінго 3000 кілометрів летить, Нептун 1000 кілометрів. Ну, відповідно, тепер вже задача масштабувати виробництво цих ракет, аби росіяни відчули їх на собі, ці удари в щонайбільшій кількості. Ну, от тепер будуть боятися Нептуна ще більше, ніж до цього. І так Нептун, ракета вже легендарна, яка потопила російський крейсер «Москва», і багато інших ударів завдано було по різних об'єктах, в тому числі на території Росії. Ну, тепер, значить, Нептуни літатимуть на 1000 кілометрів. Отже, далі, друзі, переміщаємося ми по лінії фронту до карти. Починаємо з Куп'янського напрямку. Сьогоднішній наш огляд. На Сумщині в нас днями там були успіхи, як ми знаємо, біля Андріївки просуваються там наші війська. Але ми про це вже говорили вчора, а сьогодні поговоримо про Куп'янськ на початку. Тут з одного боку ніби є новини про те, що східніше Куп'янська наші підрозділи продовжують контратакуючі, стабілізуючі дії в районі Петропавлівки-Сеньківки, от на цьому відрізку, для того, аби ворог не міг із іншого флангу обійти Куп'янськ. Однак через річку Оскіл по інший бік, по західний, Бік від річки ми спостерігаємо продовження ворожих спроб атакувати, штурмувати і просування російських військ, відповідно, до села Соболівка. Ми про це село з вами згадували неодноразово. Росіяни тоді, коли зайшли в село Мирне або Московка, як вони його називають, заявляли, що вже просуваються до Соболівки. Підтверджень цьому тривалий час не було, лише тепер Deep State намалювали ось це просування приблизно до 3 кілометрів, навіть бачимо в найдальшій точці, десь кілометри 2 від Мирного до Соболівки, до її околиці. От зараз окупанти тут вже закріпилися. По суті, звідси із Соболівки йде дорога на Куп'янськ. Це, по суті, вже околиці Куп'янська, як ми бачимо і по карті, зокрема. Ось можемо промалювати цю дорогу. Це сільська дорога на Куп'янськ, от вона заходить буквально в місто. І відразу тут таки починаються вже крайні вулиці Куп'янська, західна околиця міста. Росіяни вже тут є, вони тут закріпилися і, по суті, намагаються вже атакувати, заходити в межі населеного пункту. Проблема дуже серйозна, тим паче проблема загострилася в зв'язку з підходом до Соболівки ворожих підрозділів, оскільки тут дуже близько до основної траси, яка йде на захід з Куп'янська, от на Грушівку, Благодатівку, ці села. Відповідно, розділяє ворожі позиції і цю трасу лише сама Соболівка, село відповідне, і ось ці висоти в районі цього села, пагорби, які контролюють наші війська. От росіяни зараз будуть намагатися ці райони захопити. Отака у нас картина по Куп'янську, картина не дуже приємна. Далі дивимося на Лиманський напрямок, і сьогодні, рідкісний той день, коли з Лиманського напрямку у нас позитивні новини. Ми говоримо вже про звільнення населеного пункту, про просування наших військ. Однак, перш ніж говорити про ці позитивні речі, зачитаю від айдарівця Станіслава Бунятова коротке таке резюме, відгук по Лиманському і Сіверському напрямках. Ситуація залишається дуже складною. Лінія оборони в стандартному розумінні відсутня. Ворог заходить групами в тил і виставляє свої позиції. Є і позиції наших сил оборони, які перебувають в оточенні вже кілька днів. Ну тут якраз Станіслав Бунятов має на увазі район південніше от від Лимана, тобто навіть на південь і на південний схід від Лимана, скажімо так, оскільки йде мова про Сіверськ і йде мова про цю смугу вздовж ріки Сіверський Донець, де справді росіяни просуваються, отак річка у нас протікає, а ворог просувається, значить, в напрямку Ямполя і Лимана. Про що ми з вами, друзі, говорили. Це проблема серйозна, оскільки від Діброви і в напрямку Торського і Зарічного росіяни за останній час от по цій от смузі серйозно просунулися. Ми в вчорашньому огляді все це детально з вами розбирали. Ну а сьогодні поговоримо про операцію якраз позитивну для нас. І з наслідком тим, що було звільнено село Новомихайлівка, ось блакитним кольором позначений район цього села, яке вдалося звільнити. І от про це, зокрема, повідомили і наші військові. Є у нас кадри, відповідно, від 3-го армійського корпусу і від спецпідрозділів ГУР, які спільно провели операцію в Новомихайлівці і повернули українські прапори і українські позиції в цей колись населений пункт. ГУР і 3-й корпус повернули під контроль Новомихайлівку на Донеччині. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони України разом з 3-м армійським корпусом значить, вигнали ворога з Новомихайлівки і повернули село під контроль. Діяли у цій операції спецпідрозділ «Артан», це від ГУР, і 2-й штурмовий батальйон 3-ї штурмової бригади. Ми показуємо фрагменти із офіційно опублікованого відео, кадри з російськими полоненими не показуємо, оскільки не можемо це робити на Ютубі, але полонені там були. Взагалі ворог втратив близько роти особового складу в ході цієї операції, був змушений ворог перекидати резерви з інших ділянок фронту. От погляньмо на карту, бачимо, що Новомихайлівка зараз, зараз інакше ми позначимо це село. Новомихайлівка у нас відвойована у ворога. Так, ось тут, нехай буде так. І, значить, зараз йде мова про те, аби звільняти Катеринівку, сусіднє село, і продовжувати розширяти тут зону нашого контролю. Це ще Донеччина, от якраз крайнє село на Донеччині, але, по суті, тут вже проходить і адмінмежа із Луганською областю. Ось тут починається Луганщина. Дуже цікаво, що та ж Греківка північніше, про яку заявляли росіяни раніше, як про окуповане село, зараз фактично у сірій зоні перебуває, бо з'являлися кадри того, як росіяни дронами працюють по позиціях українських військ у Греківці, і це означає, що українські позиції в селі є, а росіяни діють тут дронами. Отже, тут теж, напевно, вдалося просунутися, про це ніхто офіційно не заявляв. От поруч у Новомихайлівці проведена вже завершена операція, успішна операція, і про неї, відповідно, наше командування вже повідомило. Станом на зараз Новомихайлівка зачищена від росіян, перебуває під повним контролем української армії. Наші прапори повертаються туди, де й мають бути, заявили наші оборонці. Важливість цього удару полягає в тому, що вдається на флангах тіснити ворога, на флангах оцього вклинення за рікою Чорний Жеребець. Якщо задіяти подібні сили і ресурси для флангових ударів із півдня, в районі Зеленої долини, скажімо так, Колодязів, то вдасться поступово стісувати, зрізати оце вклинення біля Рідкодуба, де росіяни зараз присутні і намагаються обійти Лиман з півночі. Тому задум зрозумілий і побажаємо успіхів нашим підрозділам. Крім того, є у нас кадри знищення ворожої артилерії біля Лиману, на Лиманському напрямку мається на увазі. Покажемо ці кадри, це фото, які Були оприлюднені одним із українських військовослужбовців. Тут на цих фото видно три знищені російські артилерійські гармати «Гіацинт Б» на Лиманському напрямку. Їхні позиції були виявлені і, не знаю, чи дронами, чи іншими засобами, але ці гіацинти вдалося знищити. Давненько ми не бачили таке успішне знищення ворожої артилерії. Поодинокі випадки різні трапляються, а тут аж три гармати відразу на одному напрямку. Гіацинти Б, вони цінні для ворога, оскільки мають максимальну дальність стрільби до 30 кілометрів, що робить їх важкодоступними для деяких засобів ураження. За даними OSINT-проекту «Орікс», за час повномасштабної російсько-української війни було зафіксовано втрату і пошкодження понад 60 таких гіацинтів. От, ну, суттєво у росіян їхня кількість зменшилася. Ну, але зараз бачимо дуже багато кадрів саме дронової війни, дронових уражень, саме такої класичної контрбатарейної артилерійської боротьби ми вже не бачимо, коли одна гармата стріляє в іншу і знищує її. Це було характерно для перших років війни. Зараз переважно воюють дронами, і ті ж самі гармати і артилерію знищують дронами з обох боків. Вже далі переносимось на Покровський напрямок. Тут у нас багато новин і важливо сказати про наступні речі. Продовжується зачистка в районі Кучерового Яру. Ми звідти не отримуємо якихось підтверджених офіційно новин про те, що Кучерів Яр вже під контролем українських військ, тобто все ще там якась операція триває. Якщо вірити ось цій карті, то Кучерів Яр, як ми бачимо, відрізаний від основних сил росіян, тому що нашим вдалося вклинитися тут в районі Вільного, Кутузовки, Софіївки із флангів і відрізати от район Золотого Колодязя, Веселого, Грузького, Рубіжного, Кучерового Яра від основного цього вклинення росіян в напрямку Добропілля, від Родинського, від Новоекономічного. Відповідно, є всі підстави вважати, що в Кучеровому Яру наші справляться і ворога там зачистять. Основна боротьба також у цьому районі відбувається південніше. От, зокрема, в районі населених пунктів Никанорівка йдуть бої, росіяни закидають сюди все більше резервів. Знаємо, там додатково вони аж цілу дивізію вели мотострілецьку для того, аби тут закріпитися. В районі Маяка, Володимирівки теж йдуть бої. Однак, от якраз Олександр Сирський заявив про те, що Володимирівку наші абсолютно контролюють, ворога відбили. І це тепер цілком на цьому фланзі контрольований район нашими військовими. Це дуже важливо зазначити, ось це село під нашим контролем. Це означає, що і Шахове, очевидно, під нашим контролем. І росіянам не вдалося тут на фланзі закріпитися. Таке завдання ворог ставив, вони вводили свої резерви для того, аби отут зміцнитися на цьому флангу і, відповідно, аби не був зрізаний оцей виступ, прорив на Добропілля. Ці зміни на мапі, власне кажучи, Діпстейту позначені не були, але заява від Сирського є і є певні підтвердження від наших військових, що таке просування відбувається. Крім того, вдалося тут і село Михайлівка звільнити на цьому напрямку. Взагалі по цьому селу ну, цікаві новини, оскільки воно тут підписано, власне кажучи, як мирне село от на цій карті. І тут відомо, що українські підрозділи певні пробилися з Новоекономічного аж до Малинівки вже. Ми говорили з вами про те кілька днів раніше, що 79-та наша окрема десантно-штурмова бригада оприлюднила відео взяття росіян, групи російських військових в полон саме з Малинівки. Ці всі загарбники, окупанти воювали у складі 5-ї окремої мотострілецької російської бригади і були взяті в полон саме в Малинівці. Це означає, що наші війська пройшли не тільки новоекономічне, яке тут в сірій зоні, але і мирне, і аж дійшли до Малинівки, і там зав'язали бої, і то успішні для себе бої, взяли в полон цілу групу росіян, штурманули російські позиції. Тобто 5 кілометрів від лінії фронту було пройдено і, власне, здійснено цю операцію. Значить, цей фланговий удар, а по суті це інший фланговий удар. Якщо ми говоримо про ту ж таки Володимирівку, то йде мова про просування наших із півночі, от в районі Маяка, там Новоторецького, скажімо так, в південному напрямку. А з іншого боку, ми бачимо рухи подібні від Новоекономічного на Малинівку. Цей фланговий удар росіян став зненацька. Малинівка, як тут ми бачимо на трасі, знаходиться важливій для цього району, для логістики. Якщо ці удари будуть продовжуватися, цей тиск буде продовжуватися, відповідно відбуватиметься зрізання оцього російського вклинення в районі Новоторецького, в районі Родинського, Білицького. А ворог зараз намагається дуже активно ці населені пункти штурмувати, ну, принаймні до останнього часу намагалися росіяни. Тобто от Білицький, Родинський, це була їхня ціль, яку вони так і не взяли під свій контроль, а тепер відбуваються от флангові удари. Чим це грозить для ворога? Ну, відрізанням, оточенням знову значної частини їхніх сил, резервів, які задіяні от у цій операції на північ від Мирнограда. Через цей фланговий удар в районі Новоекономічного, Мирного, Малинівки російські зетники, воєнкори серйозно перелякалися, і багато є їхніх реакцій у соцмережах про те, чому так відбувається, хто винен. От виведемо, зокрема, допис одного такого воєнкора Романова на екран, де він розмірковує над цим питанням, цитуючи іншого свого колегу репортера Філатова. Значить, той репортер Філатов заявляє, що всякі там Їхні в лапках колеги, типу воєнкора Котенка і інших пропагандистів, вводили народ в оману, заявляючи, що новоекономічне під контролем і там усе в порядку. Цікаво, що тепер скажуть ці метри і сантиметри пропаганди, запитує Філатов. А Романов, значить, продовжує цю думку і пише, станом на 23 серпня, описує таку от ситуацію. Мирне, Городокська, значить, община так званої ДНР, зрозуміло, що це Донецька область, аж ніяка не ДНР. Групи Збройних сил України зайшли в населений пункт Мирне, це там за новоекономічним, як ми вже бачили. Йдуть бої, значить, парни з участка поясняють, як так получилось. Значить, пояснення такі: поки інші підрозділи, які діяли на флангах, здійснювали реальні просування, командування 5-ї окремої мотострілецької бригади відчиталося, відзвітувало про взяття новоекономічного, а реально не контролювало заявлені за собою позиції, що дозволило групам противника зайти в Мирне. Я скажу, що не тільки в Мирне, але вже і в Малинівку. Тепер, як результат таких доповідей в лапках, бої відбуваються в умовному тилу. Існують ризики втрати логістики, оточення інших підрозділів за, відповідно, там брехливі доповіді і звіти платять своїми життями бійці з великої Б. І в цьому випадку рахунок знову відкритий. Отже, росіяни визнають, що у них серйозні втрати в цьому районі, є полонені, є, значить, ліквідовані російські окупанти, а наші війська продовжують тут діяти. Задіяна тут, очевидно, не тільки в цій операції 79-та бригада, але й інші підрозділи. От знову позначимо цей район, йде мова от про рух на Малинівку через Мирне. Зокрема, той же Олександр Сирський відзначив і 37-му бригаду морської піхоти, і також 25-ту повітряно-десантну, 68-му єгерську, 32-гу, 155-ту механізовані бригади. Тобто, очевидно, що в боях на Покровському напрямку зараз в активних таких контрударах задіяно значну кількість наших військових. Я вже не буду нагадувати, які підрозділи були задіяні біля Добропілля, аби зрізати той російський клин, прорив от в напрямку до траси на Краматорськ. Там багато штурмових підрозділів було задіяно. Отже, бачимо, що є успіхи у наших військ, це приємно відзначати. Ну і так само, власне кажучи, поглянемо по інший бік Покровська. Тут ідуть активні бойові дії в районі Котлиного і Удачного. Росіяни на кількасот метрів от вздовж Удачного тут просунулися в південній частині цього села. Дуже вперті бої. Удачне за всю історію Покровської оборонної операції кілька разів переходило з рук в руки. Зараз ворог знову намагається тут пробиватися по трасі на північ, от продовжує такі атакуючі штурмові дії. Ну і заглянемо трохи південніше. Тут у нас є новини із, зокрема, району траси Запоріжжя-Донецьк. Це, ну, умовно напрямок на Дніпропетровщину і на Запорізьку область. Росіяни на рівні їхнього міністерства війни вчора заявляли про взяття села Філія.
Під окупацію, під свій контроль, тобто перетнули вони нібито межу тут областей і зайшли в філію. Підтверджень немає цим даним, є лише заява російського так званого Міноборони. Часто вони такі заяви роблять, опираючись, спираючись на брехливі, неправдиві доповіді із місць від різних підрозділів, як це було, наприклад, в Новоекономічному. Бачимо, чим для 5-ї бригади це закінчилось. Зараз про філію ворог такі заяви робить. Тим часом тут, у цьому районі, відбуваються дуже цікаві події, оскільки наші війська здійснили контрудар в районі села Товсте або Толстой, як воно тут підписане. Ну і про Зелений Гай так само з'явилася інформація, як ми знаємо, зокрема і від Сирського, що частково це село звільнене. Раніше 5-та окрема штурмова бригада публікувала кадри своїх військових із прапорами українськими в Зеленому Гаю. Тобто, принаймні, частково справді вдалося повернути контроль над цим населеним пунктом. Ну, ви бачите, село у нас, якщо наблизити карту, складається, по суті, з двох таких от квадратів, північний і південний, грубо так кажучи. І от в північній частині наші війська справді просунулися, ну, принаймні зробили відео з прапорами, можливо, і закріпилися там. І йде операція для того, аби ворога відтіснити з південної частини. Тож будемо стежити за новинами звідси. Але загалом, як пише телеграм-канал «Офіцер», успіхи відбиття населених пунктів на адміністративному кордоні з Дніпропетровщиною – це інформація, яка подана з відповідною паузою. Тобто це відбулося ще раніше, а сказали про це лише вчора-позавчора. Наразі наші сили оборони справді мають тут успіх і продовжують також успіхи розвивати в районі Мирнограда, Покровський напрямок, продовжують контратакувати ворога. Ну, будемо стежити, справді не будемо забігати наперед, будемо стежити за новинами. Важливо, що стабілізуючі дії у нас відразу на кількох напрямках почались. Це і Лиманський напрямок, це і Новопавлівський, умовно, напрямок, і Покровський. Є проблеми біля Куп'янська, є проблеми біля того ж таки Степногірська. Коротко нагадаю нашим глядачам, хто вчора не бачив, то росіяни далі активно тиснуть на Степногірськ, це траса на Запоріжжя вздовж Дніпра і колишнього Каховського водосховища. Тут, як ми знаємо, от кількома днями раніше от відбулося таке от просування, ну, принаймні на мапі було позначено, і це означає, що ворог намагається флангами обійти нашу оборону і атакувати Степногірськ. От бачимо по краях від річки, від Каховського водосховища, а також від річки Янчекрак, от з сходу від Кам'янського заходити на Степногірськ. Такий задум. Дуже багато вже там росіян було знищено на підходах до Степногірська, але ці накати і штурми тривають. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Як завжди, вам вдячний за увагу і довіру до наших оглядів. Пишіть свої думки в коментарях з приводу почутого і побаченого. І побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій.
Ви були Поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.